В своєму житті ми постійно робимо вибори. Вибори діяти, щось створювати, стосунки, бізнес, ще щось. І кожного разу ми робимо ці вибори з страху або з любові. Що це означає? Що коли ми робимо вибір страху, ми це робимо, коли ми боїмося або щось втратити, або не бути кимось, або якщо я це не зроблю, не зможу там заробляти гроші, як я буду жити, та? От. І, як правило, коли ми робимо цей вибір страху, наслідки такі, що потім ми починаємо так якби трошки збиватися і десь сумніватися, чи правильно я зробила, а чи це був мій шлях. Ну і багато сумнівів може бути по дорозі, коли е, вибір страху, то ми так якби дуже, як сказати, ми дуже е, слабкі, у нас немає цієї внутрішньої віри і сили. А коли ми робимо вибір з любові, то ми настільки сильні і в цьому впевнені, що що би не було, я це зробила, роблю це з любові, та, і я буду так якби, як сказати, і далі це створювати. А чому я про це подумала і взагалі звідки ця думка така, як вона навіяла сьогодні, та, що хотіла чим поділитися. А на днях зустрічалася зі своєю екс-клієнткою, ми пропрацьовували той момент, що ну, налаштовували якісь бізнес-процеси, і на той момент вона не знала, як там, скажімо так, створювати команду, як з нею працювати, як взаємодіяти. Ми це все вибудували, пройшов якийсь певний час і, відповідно, певні трансформації. І зараз нова хвиля, та, нова хвиля е, різних змін. І вона каже, я сиджу і думаю, блін, я так цього хотіла, а зараз багато всього змінилося, і дійсно дуже велика робота вже зроблена. А я сиджу і думаю, а чи хочу я далі цим займатися? І ми якраз про це говорили, що кожен раз ми робимо вибори з страху і з любові. Кажу, а з, ну, з, ти коли це створювала, ти зробила, створюючи це, який вибір це був, страху чи з любові? Вона каже, напевно, що страху. Страху, що я, скажімо так, буду непотрібна, нереалізована, що якщо щось станеться і не буде можливості зробити гроші, то я, ну, не буду на кого покластися, тобто про те, щоб вміти заробляти гроші, що якщо, не дай Бог, щось в сім'ї станеться, то щоб я була опорою для сім'ї. А, а зараз питаюся, а зараз ти от пробуєш там щось змінити або думаєш, чи потрібно тобі, чи не потрібно, та, якісь сумніви. Ці сумніви з страху чи з любові? Вона каже, страху, страх, що не вийде, страх, що ті плани, які я собі поставила, що вони нереальні, що я можу там не, не втримати той об'єм, знову ж таки, велика відповідальність, тому що люди, дохід, зарплата і все інше. А, наступне питання. А якби ти не боялася, та? Якби ти не боялася і, і зробила вибір з любові, що би ти зробила? На що вона відповіла, що я би не закривала, а я би подумала, як це зробити по-іншому, і знайшла якісь нові, скажімо так, рішення, продукти, підходи і все інше.
Тому про що? Про те, що кожного разу ми робимо ці вибори, вибор страху чи з любові. І коли ви робите якийсь вибір, будувати бізнес, будувати стосунки, щось створювати, взагалі про любе, любий вибір, найперше, що себе запитаєте, а цей вибір я люблю, роблю з страху чи з любові? Якщо це з страху, то про що цей страх? Якщо з любові, то як це може бути по-іншому?